שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.
Мовчазна ніч і сяють зорі, тиша, немов спинився час, зрівняла тьма доли і гори, і все чорнішає чимраз. І наче ніч у день творіння, душа безводна і пуста, безодня в темряві боріння, через яку нема моста. Дух Божий б'ється над водою, він бачить крізь углиб віків, як постає зі дна горою безодня скоєних гріхів. Дух рветься, наче він у битві, темрява смерті й небуття. Син Божий йде по краю бритви в молінні на межі життя. Ще не лунало Боже слово, най буде світло, день один, земля закута у окови, ледь під основи став в почин. Створено небо на початку, та ніби сталася земля. Перший рядок, на тому крапка, наче розірване життя. Перший рядок, рівненька грядка, раптом спотворене рілля. В безодні Всесвіту, як крапка, лежить спустошена земля. І між рядками тими вічність, нездолана безодні путь, смерті розриву потойбічність, як хліб, роздерта навпіл грудь. Рядки буття стислі, як камінь, на першій точці рух спини, там Божий дух рветься у зламі, як слово Боже, без вини.
Мовчазна ніч, і сяють зорі, тиша немов спинила час, рівняла тьма доли і гори, і все чорнішала щораз. Ми вже з тобою все рішили, коли я створював весь світ, і заповіт життя з могили покладений був у завіт. І в тому жодного вагання, я йду на смерть, як в день один, і до останнього дихання серце не знатиме упин. Та бачу в темряві глибокій те, що спочатку приховав, що оминули всі пророки, і дух про те не міркував. Чашу гріхів, як зможу пити, як я збагну причастя злу, чи святий Божий зможе вжити за всю історію пітьму. Іначе ніч, у день творіння, душа безводна та пуста, безодня в темряві боріння, через яку нема моста. Дух Божий б'ється над водою, він бачить крізь глиб віків, як постає зі дна горою безодня скоєних гріхів. І між рядками тими вічність, нездолана безодні путь, смерті розриву потойбічність, як хліб, роздерта навпіл грудь. І краплі пота від розриву серця знесилене биття, істина зведена на кривду, на смерть в розриві від буття. Рядки буття стислі, як камінь, на першій точці рух спини. Там Божий дух рветься вузлами, як слово Боже без вини. Перший рядок, рівненька кладка, та звідки смерть стоїть бліда, і від землі лишилась згадка, та мертва на всібіч вода. І пролунає Боже слово, най буде світло день один, чи чуєш між рядків розмову, що розриває часу плин? Створено небо на початку, і ніби сталася земля, перший рядок, на тому крапка, наче безмовне немовля.
Про те, що стислі, як каміння, рядки і сховані, як знак, кому з безодні воскресіння, кому безмовний порожняк. Із самих перших строк творіння відомо все заздалегідь, таємний світоч просвітління відкриє вічність в одну мить, що знову створена із ями, із прірви мертвої води, в розриві між двома рядками, куди закинуті гріхи, в мовчання між рядків одвічне, і пам'яті про те нема, крім тих, хто знає потойбічне, хто був на дні, де тільки тьма. І хоч про те немає згадки, поміж рядків душа німа, читає серце після крапки те, чого начебто нема. Про те, що стислі, наче брили, рядки, що вписані в буття. Та чи читав ти поміж ними, чи бачиш те, чого нема? Мовчазна ніч і сяють зорі, тиша, немов спинився час, зрівняла тьма доли й гори, поміж рядків говорить глас, стооке небо виглядає, чи то ховає серед хмар чорних птахів велику зграю, що стиснув між рядків тесляр.